Монополія. Ну, яке ж гучне слово, правда? Зазвичай воно викликає уявлення про жадібність, про якусь несправедливість, але чи справді все так однозначно? Давайте спробуємо розібратися. Отже, головне питання – монополія – це добро чи зло? А що, як відповідь не така проста, і це може бути і те, і інше? Сьогодні ми подивимося на це з двох боків. І почнемо, звісно, з того самого класичного негативного образу. Знаєте, коли кажуть «монополія», у багатьох одразу в голові виникає картинка баронів-розбійників з дев'ятнадцятого століття. Це були такі собі акули бізнесу, як от Рокфеллер, Карнегі, Морган. Вони просто підім'яли під себе цілі галузі – нафтову, сталеливарну, банківську. І повірте, вони не гребували нічим, аби знищити конкурентів. І ось ця фраза Джона Рокфеллера просто ідеально показує їхній підхід. Зростання великого бізнесу – це лише виживання найсильніших. Це була така собі гра без правил, де переможець отримував абсолютно все. Але що ж насправді робить компанію монополією? Справа ж не тільки в тому, щоб бути єдиним на ринку. Ні, справжня сила монополії – це вміння не пускати туди інших.
І ось тут найважливіший момент. Монополія – це не просто коли є один продавець. Її справжня реальна влада полягає у створенні так званих бар'єрів для входу. Це, по суті, перешкоди, які заважають іншим компаніям з'явитися і почати конкурувати.
Щоб було зрозуміліше, давайте уявимо собі місто, де страшенно популярні фудтраки. Бар'єри для входу тут низькі, ну, потрібен фургон, трохи таланту в кулінарії і вперед. Через це конкуренція просто квітне, з'являються нові страви, нові ідеї і в підсумку виграють усі. Це і є здоровий ринок.
А тепер уявимо іншу ситуацію. Якась одна людина якимось чином отримує всі-всі ліцензії на фудтраки в місті і продає тільки свої фірмові крафтові макарони з сиром. Ось вам і перший бар'єр – контроль над державними дозволами.
Але це ще не все. Щоб закріпити свій успіх, ця людина йде до мера, який, до речі, великий фанат макаронів з сиром, і переконує його заборонити всі інші фудтраки, що в результаті абсолютна монополія на вуличну їжу. Це, до речі, класичний приклад того, що називають чекумівським капіталізмом, коли бізнес використовує зв'язки з владою, аби прибрати конкурентів.
Отже, якщо підсумувати, то основні типи бар'єрів такі: це державне регулювання, як от ліцензії, це контроль над якимись унікальними ресурсами, наприклад, алмазними копальнями, і, звичайно, височезні початкові витрати. Ну, погодьтеся, не кожен може просто взяти і побудувати атомну електростанцію.
Звісно, суспільство не могло просто так на це дивитися. І з'явилася відповідь – антимонопольне законодавство. В основі американського закону Шермана, ухваленого ще в тисяча вісімсот дев'яностому році, лежить дуже проста, але неймовірно потужна ідея. Його автор, сенатор Джон Шерман, сказав: якщо ми не терпимо короля як політичну владу, ми не повинні терпити короля над виробництвом. Тобто ідея в тому, щоб не дозволити економічній владі сконцентруватися в одних руках. І повірте, ці закони не просто лежали на папері. У тисяча вісімсот дев'яностому році з'явився той самий закон Шермана. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому почався величезний процес проти телекомунікаційного гіганта ей ті енд ті, а в дев'яностих роках під приціл регуляторів потрапила навіть компанія Microsoft.
Так от, регулятори особливо уважно стежать за двома стратегіями. Перша – це горизонтальна інтеграція. Звучить складно, але насправді все просто. Це коли компанія купує своїх конкурентів. Пам'ятаєте, як ей ті енд ті хотіла купити T-Mobile? Ось це воно. Друга – вертикальна інтеграція. Це коли компанія контролює все від А до Я, від сировини до готового продукту, як Генрі Форд у тисяча дев'ятсот двадцятих, який володів і шахтами, і заводами.
А ще антимонопольне законодавство бореться, скажімо так, зі змовами. Була, наприклад, історія, коли мережа магазинів іграшок Toys R Us домовилася з виробниками, щоб ті не продавали найпопулярніші іграшки іншим магазинам. Звісно, це обмежувало вибір для покупців, і таку схему визнали незаконною.
То що ж, виходить, монополії – це абсолютне зло? А от і ні. Давайте-но змінимо ракурс. А що, якби монополія могла бути корисною?
Так, бувають випадки, коли монопольну структуру створюють або дозволяють існувати навмисно. І тут є два дуже цікаві приклади. Це патенти і так звані природні монополії.
От візьмемо, до прикладу, патенти. Це ж, по суті, і є тимчасова законна монополія від держави. Дивіться, фармацевтичні компанії вкладають мільярди в розробку нових ліків. Патент дає їм ексклюзивне право продавати ці ліки, скажімо, двадцять років. Це дозволяє їм повернути свої інвестиції і заробити, що в свою чергу стимулює подальші інновації. А щойно термін патенту закінчується, на ринок виходять інші гравці і ціни починають падати.
Інший випадок – це природні монополії. Це така ситуація на ринку, коли просто економічно вигідніше мати одного великого виробника, а не кілька маленьких. Найпростіший приклад тут – це комунальні послуги. Електроенергія, водопостачання. Просто уявіть собі три різні компанії, які прокладають три паралельні лінії електропередач по всьому місту. Це ж абсурд, це було б неймовірно дорого і неефективно. Одна велика компанія зробить це набагато дешевше завдяки так званому ефекту масштабу. Звісно, діяльність таких монополій зазвичай жорстко регулює держава, щоб вони не задирали ціни до небес.
Гаразд, від великих ідей перейдемо до чогось, що стосується кожного з нас, до наших гаманців. Давайте подивимося, як ринкова влада впливає на ціни, які ми всі платимо.
І для цього існує такий хитрий термін – цінова дискримінація. Це коли одна й та сама компанія продає абсолютно однаковий продукт різним людям за абсолютно різними цінами.
Щоб було зрозуміліше, давайте візьмемо приклад, знайомий, мабуть, усім. Чому двоє людей, які летять одним і тим самим рейсом на сусідніх кріслах, платять за квитки зовсім різні гроші?
А фокус ось у чому. Студент, для якого ціна – це головне, бронює квиток за кілька місяців і платить, скажімо, двісті доларів. А бізнес-леді, для якої час важливіший за гроші, купує квиток в останній момент перед важливою зустріччю і платить усі вісімсот. Авіакомпанії просто ділять ринок на групи і беруть з кожної максимум, який ті готові заплатити. Ось це і є цінова дискримінація в чистому вигляді.
То що ж виходить? Конкуренція – це, безперечно, потужна і корисна річ. Але чи завжди вона є єдиною правильною відповіддю? Це питання, власне, і показує всю складність теми монополій. Воно змушує задуматися, де ж та межа між інноваціями, ефективністю та чесною грою на ринку.